Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деякі пенсіонери отримують додаткові виплати у грудні. Хто потрапив до списків щасливчиків, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кому з пенсіонерів пенсійний фонд нарахує додаткові суми цього місяця, частини пенсіонерів підвищать розмір пенсії вже цього місяця, про це заявили в Пенсійному фонді України. Йдеться про листопадові іменинники, яким виповнилося 70,75 або 80 років. Річ у тому, що згідно з пенсійним законодавством України передбачено виплату так званої вікової надбавки до пенсії, вона нараховується у місяці, наступному за місяцем, у якому пенсіонер досяг певного віку, та становить 70 років 300 гривень на місяць, 75 років 456 гривень на місяць, з 80 років 570 гривень на місяць. Однак варто пам'ятати, що надбавка виплачується лише в тому разі, якщо розмір пенсії не перевищує 10 340,35 гривні. Також уперше може прийти неповна надбавка, її нараховують відповідно до кількості днів з дати народження. Для отримання надбавки нікуди звертатись не потрібно, її нарахують автоматично на підставі даних Пенсійного фонду України.